У Коломиї відбулося друге пленарне засідання тридцять шостої сесії міської ради. Розглядали звернення до президента щодо присвоєння посмертно «Золотої зірки» Любомиру Бордуну, статут опорного ліцею номер дев'ять, затвердження списку присяжних для міськрайонного суду і не тільки. Деталі у наступному сюжеті.
Друге пленарне засідання тридцять шостої сесії Коломийської міської ради розпочалося зі звернення до президента України Володимира Зеленського та голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Коломийські депутати просили присвоїти звання Героя України з присудженням ордену «Золота зірка» Бордуну Любомиру Бориславовичу, депутату двох скликань, очільнику управління освіти та захиснику України, який загинув наприкінці вересня. Далі розглянули звернення до голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича та генерального директора Івано-Франківського обласного агрогосподарського підприємства «Івано-Франківськ облагроліс» Олега Олійника.
У нас є дуже красива рекреаційна зона, але недавно там почала здійснюватися рубка дерев. І реагуючи на, на звернення мешканців села Воскресінці, на людей, які там відпочивають, звернення щодо заборони санітарної рубки дерев на горі Юрів в селі Воскресінці. Ми, депутати Коломийської міської ради, глибоко стурбовані так званою санітарною рубкою дерев. Кожного року сюди приходять і приїжджають тисячі жителів громади та й загалом прикарпатців, щоб разом з сім'ями відпочивати, прогулюватись та насолодитися природою. Це місце дуже полюбилося велосипедистам та представникам екстремальних видів спорту. А зараз ми бачимо, що гора Юрів до вподоби не тільки жителям нашої області, але й туристам. Проведення санітарної рубки в цьому місці неприпустиме. Це загрожує руйнації рекреаційної зони. Тим паче, що мешканці села Воскресінці не раз скаржилися, що рубають всі дерева підряд, а не тільки які потрібно. Водночас ми усвідомлюємо, що зараз, у час повномасштабної війни з Російською Федерацією проти України, надважливо заготовляти альтернативні джерела енергії, зокрема дрова, адже мова йде про енергобезпеку нашої держави. Але на нашій території Коломийської громади є більш ніж достатньо лісових площ, які вже десятиліттями потребують справжньої санітарної чистки.
Серед інших питань проголосували за дострокове припинення депутатських повноважень Любомира Бордуна. Замість нього до депутатського складу увійшов Сергій Проскурняк.
Ну, так сталося, що по списку я слідуючий після Любомира Бордуна, тому я вам обіцяю, що як ввійду в статус депутата Коломийської районної міської ради, я напишу заяву про звільнення заступника міського голови.
Юлія Марціновська, Ігор Кофлюк, події ен те ка.